Вітаю вас, прекрасні, і запрошую вас на таропрогноз на липень місяць для кожного знаку зодіаку. Задля того, щоб бути більш орієнтовним, що взагалі відбувається у нас з вами в астрологічному сенсі, я вас запрошую спочатку передивитися на літнє сонцестояння. Я зробила окремий запис. А зараз це буде на цілий місяць, липень дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб ви зрозуміли, що далі у кожного, що там буде відбуватися. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь, будь ласка, приходьте на особисті консультації, на будь-які. Я обожнюю в три де форматі, тобто ви приходите і я роблю вам розклад, дивлюсь вашу натальну карту, і що у вас там відбувається, де у вас літнє сонцестояння, де у вас е, Юпітер перейшов в е, Рак, і де у вас Овен, тому що там Сатурн перейшов разом з Нептуном, і це, знаєте, така а, послідовність, структурність, виваженість повинна бути. Але про мрії, це дивно звучить, але ну ось так. І квадратура у нас з Сонцем буде всередині, в кінці червня, тому розгортатися всі події будуть дуже цікаво і ретельно вже в липні місяці. Ну і я обов'язково запишу вам потім а, на молодик місяць прогноз. І зараз, будь ласка, приєднуйтесь, підписуйтесь, пропонуйте своїм рідним і близьким. Давайте, будь ласка, мені зворотній зв'язок задля того, щоб я розуміла, наскільки я тут для вас корисна і а, що у вас відбувається в житті. Добре? Починаємо. Овен, ваш прогноз Таро на липень місяць. Що буде відбуватися в вашому житті в липні дві тисячі двадцять п'ятого року? Четвірка чаш. Таке, знаєте, перенасичення. Ви е, втомлені. Це вигорання карта. Е, це таке, знаєте, зупинка, нічого не хочеться, все таке сіре і таке м- нецікаве вам чомусь, тому що щось там е, відбувалося в вашому житті. Це про емоції більше, е, про виснаження. Можливо, ви дуже багато працювали в червні місяці, і зараз час прийшов у липні відпочити. Давайте дивитися далі.
Паж жезлів. Ну, звісно, скажіть відпочинку так. <laughs> І подбайте про себе, їдьте у відпустку. Нехай е, вам буде, можливо, разом з дітьми ви поїдете у відпустку, тому що це паж і це здебільшого у нас діти. І ви можете з ними поїхати у відпустку і, і дуже добре провести разом час. Активно, головне. Тобто це е, особливо важливо зауважити, що жезли у нас про активний рух, про активний відпочинок. І навіть якщо ви тут зморилися, то цей активний відпочинок, а особливо спілкування з молодими людьми, з дітьми, вам буде в пригоді і в нагоді. Тобто ви е, дуже м- прийдете швидко до себе, ну і навіть ліпше. Ну і а, якщо говорити про роботу, то ви тут можете щось почати нове. Хто не думає про відпустку, а от тут зупинився, відпочили, а тут вже е, зробили новий крок. Е, спочатку щось почали, бо це шанс, дуже хороший шанс. Далі. Королева мечів. Королева мечів говорить про те, що ну, ви можете спілкуватися з жінками, з людьми, які на посаді, це може бути на державній посаді, а також це можуть бути лікарі, робити, знаєте, якісь, можливо, косметологічні процедури, саме мається на увазі якісь, знаєте, з апаратами, уколами. Тому можете роздивитися таке для себе. І також це може бути, казала, так, про те, щоби зробити, упорядкувати усі свої документи, підготувати, можливо, для закордону, якщо ви будете їхати, передивитися, до якого у вас терміну ваш загранпаспорт, може, треба зробити новий. Ну, тобто, усе, що стосується документів, будь ласка, приводьте до ладу. А також це жінки таких повітряних стихій знаку зодіаку, які вам можуть допомогти. Це у нас терези, водолії і близнюки. Ось вони, жінки, здебільшого сорок плюс по віку, королеви у нас, і вони можуть вам дуже допомогти у ваших питаннях. Добре? Ну і знайте про те, що ця жінка, вона впливова, вона така, апелює фактами, це може бути і адвокати, тобто з юридичною освітою. Можливо, тут питання у вас будуть в цих темах. Звертайтесь. Така буде жінка у вас в, в оточенні, і вона вам допоможе.
Король жезлів. Король жезлів говорить про те, що е, і королі будуть навколо вас, тобто люди, бачите, це вже друга фігурна карта, яка говорить про те, що е, люди навколо вас є, і е, королі, можливо, у вас буде підвищення статусу, тобто нова посада, пропозиція, і це вже по роботі стосується, а також це може бути, ну, перетин кордону, і на кордоні будуть якісь питання а, чоловіків у формі, знаєте. Це може бути і воєнна людина, тобто це Зе Се У, якщо ви в Україні, можливо, ваш чоловік прийде, або спілкування буде стосовно війни, якісь запитання, так? Ну і по роботі делегуйте, пам'ятайте про те, що ви на позиції короля, навіть якщо ви жінка, тобто ви, можливо, маєте свій бізнес і вже час прийшов розумітися, що не беріть усе на себе, хоча це і король, але делегуйте, тобто організовуйте людей навколо себе і нехай вони влучно з вами працюють. Ну і це чоловіки таких вогняних стихій, яких ви можете зустріти. Це вогняні стихії, стрілець, лев і овен. Ось такі чоловіки сорок плюс здебільшого віком можете ви зустріти. Впливова людина, дуже, ну, знаєте, така з гумором говорить прямо в очі те, що думає. Ну, така дійова людина робить більше, а не говорить. Ось таку людину ви можете зустріти. Далі. Якась карта полетіла, ми її піднімемо в наступному розкладі. Так, далі дивимося, що у вас відбуватиметься. І це у нас лицар Пентаклів. Овни. Ну, таки, знаєте, оті, оте спілкування з людьми, з королем і королевою буде вам дуже в пригоді і дуже практичним те спілкування, тому що ви або отримаєте дуже е, практичну таку пропозицію, е, вигідну для вас і для, може, і іншої людини. Ви можете інвестувати кошти, а можете зустріти людину, яка запропонує вам інвестувати в щось, в нього, в його бізнес, ну, тобто щось таке. І Це може бути, знаєте, ви відчуєте себе досить впевнено. Не так, звісно, як король або королева, але знаєте ви точно, що ви рухаєтесь в правильному напрямку. Я вам про це кажу, вам Всесвіт каже оцією картою, що ви можете вкласти дуже влучно, вигідно для себе кошти. Бо лицар, коли у нас випадає, кінь завжди нам говорить про те, що буде рух в ділах. Але коли це лицар пентаклів, це впевнений рух. Тобто ви знаєте собі ціну, ви знаєте, скільки що коштує, і ви знаєте, куди вкласти. І ви знаєте, що кошти будуть зростати. Тобто це інвестиція. А також ви можете зустріти людину молоду, яка вам може запропонувати піти на побачення. І а, дуже вас а, запевняю в тому, що ця людина варта а, своєї уваги, вашої уваги. Вона варта, ця людина, тому що е, в подальшому ці стосунки можуть розвинутися до того, що ви вийдете заміж, наприклад, якщо ви цього прагнете, якщо ви цього хочете, або просто будуть у вас дуже м, приємно розвиватися стосунки. Ну, те, що вони на перспективу, це сто відсотків. Тобто, коли ми зустрічаємо лицаря будь-якого, це перспектива, а коли це гроші, це в грошах, в заробітку, добре, в бізнесі. Ну і а, я нічого не маю проти стосунків стосовно практичності. Наступна карта. Спокуса, диявол. Про що це говорить? Будуть у вас якісь такі випадки, зустрічі ось ці, і буде там спокуса. Або ви будете спокушати, або вас. Ну, це може бути в обидва напрямки. Це може стосуватися і коштів, бо лицар був з пентаклем, так? З грошима. А також це може бути, ну, якась така пропозиція, що ви вкладете і одразу дуже багато заробите коштів. Ну, я вам цього бажаю. Якщо говорити про стосунки, то, можливо, вас хтось буде зваблювати. Давайте подивимося далі, як розгорнуться ці стосунки. Вау, ну таки вдасться <laughs> звабити. Але це красива карта, слухайте, ну це ж може бути і сексуальне продовження. Чому, чому ні? А, секс – це нормально, це логічно, якщо ми спілкуємося і ми подобаємося, і а, це більш ніж нормально. І а, бути в сексуальних стосунках, якщо ви здорова людина, будь ласка, будьте. А, ось ця карта кохання, тобто а, Ви познайомитесь, і все у вас буде добре, ви закохані будете. Це може бути і про справу, ви закохано займаєтесь своїм бізнесом, справою, хобі, яке може перерости в вашу роботу, і ви можете монетизувати її. А це здебільшого про те, що Всесвіт вам зараз, знаєте, відкриває свою чашу ізобілія і говорить, що ось тут ти молодець, будь ласка, візьми шанс від мене і втілюй, втілюй свою мрію, своє життя роби прекрасним, творчим. Це про творчість, про те, що ви можете і намалювати картину, і взагалі, ну, щось таке робити у злагоді з собою і з Всесвітом, закохано в те, що ви робите, і в своє життя. Дуже красива карта, люблю її. Наступна. Четвірка чаш. Четвірка чаш, знов, вона у вас була. Подивіться. Ось така вона була на початку місяця. І десь всередині липня вона також буде. Тобто якесь перенасищення. Тобто треба буде зупинитися і дійсно, навіть якщо посумувати, немає у нас поганих емоцій. Якщо час прийшов за чимось, за кимось посумувати, ну побудьте в цьому. Але контролюйте цю емоцію, щоб не залишитися в депресивному стані надовго. Тому що це вже буде клінічний діагноз. А посумувати про щось, пригадати когось – це більше, ніж нормально. Ви щось згадали з минулого, можливо, або ви вигораєте, і ви дуже багато працювали, і ви знов, знаєте, в червні працювали, стартонули на початку місяці, в, че-, в липні, і всередині знов. Ну, давайте дивитися далі, як ви справитесь з цим всім. Тримаю усі карти, бо вітер. Подивіться, четвірка чаш. Це третя. Це третя поспіль. Ви за кимось сумуєте, подивіться, виглядаєте. Щось відбувається, вам одиноко. Хм. Звертайтесь, коли ось так я бачу, що поспіль дві підряд, а та, а то й три за один місяць, звертайтесь за допомогою до фахівців, тому що чаші – це емоції, переживання, ваше внутрішнє. Щось є таке, що вам треба заземлитися з кимось, поділитися з кимось, це з фахівцем. Звісно, ви можете обирати, е, піти до подружки, але щоб вийти на новий рівень е, в цій білі, яка вас турбує, щоб зрозуміти, щоб зростати в цій білі, щоб стати зрілою людиною, мудрою в цій білі, то я раджу піти до психолога-психотерапевта. Будь ласка, звертайтесь, я із задоволенням з вами попрацюю.
Наступна карта. Знов спокуса, подивіться. Вона у вас, до речі, була, а, саме ця карта я запам'ятала, овни у вас на літнє сонцестояння, то передивіться. Знов спокуса, якісь такі сексуальні все ж таки відносини, бо ця карта, бачите, як тут пристрасно це е, розповідає і показує. І е, говорить про те, що, ну, можливо, або ви заміжня, або той чоловік заміжній, з ким ви зустрічаєтесь. І тут треба бути а, перед цією спокусою встояти, тому що існує бумеранг, ви пам'ятаєте, ну, не мені вас <laughs> навчати, ви дорослі люди, всі, хто дивляться тут, я сподіваюся, тому обирайте, що ви будете тут робити, але спокуса дуже, вона другий раз, дивіться, на початку місяця, і це зараз. Це стосується як і грошей, вкладання коштів, я вас дуже прошу, передивіться, бо я там попереджаю вас про літнє сонцестояння, що, можливо, це про кошти, маніпуляцію, знаєте, великих коштів, або через кордон ви перевозите, або взагалі треба кудись пере-, переслати, передати, або ви заробите багато. Ну, добре, якщо це буде в плюсах, і ви дуже багато заробите коштів, тому що це і карта м, розкоші у нас диявол, так? Тому я вам цього бажаю, овни. Давайте подивимося, що далі буде відбуватися. Дуже цікаві карти випадають. Дев'ятка чаш. Ну, слухайте, можливо, ви придбаєте щось таке дороге, важливе для вас, що ви здійсните мрію. Це ж може бути і будинок, і машина, ну, тобто якогось такого масштабу, знаєте, що ми не кожного дня купуємо. Тому це однозначно ті дияволи, дай Бог, щоб ви справилися, і це буде здійснення вашої мрії. Ви навіть захочете запросити до себе гостей, і а, вас будуть вітати. Дуже вам раджу мріяти в е, липні місяці, і вони здійсняться. Відпускати спокійно ці мрії, і вони обов'язково здійсняться. Це може бути і народження дитини, і ви звістку можете дуже гарно отримати, і хтось може в роду народитися. Ну, тобто свято, здійснення мрій такого масштабу, знаєте, свято. Наступна карта. Знов дев'ятка, тільки пентаклів. Дуже красиві карти. Накрию зараз колоди.
Дев'ятка пентаклів говорить про те, що мало того, що ви там, ну, а, можливо, ризикувати будете, знаєте, уяву, але е, здійснення мрії буде, і ви ще й при грошах лишите, лишаєтесь. Тобто ви не усі витрачаєте. Ви, навпаки, ось тут будете відчувати у зв'язку з цією мрією, у здійсненням цієї мрії, ви будете себе відчувати взагалі жінкою, знаєте, такою а, забезпеченою, самовпевненою, самодостатньою, з грошима, отак от в саду. Бачите, як я сьогодні сиджу тут в саду і задоволено дуже а, в, в такій красі роблю вам ці розклади. Тому ви зрозумійте правильно, що ваш час делегувати в вашому бізнесі настав. Не треба усе робити самій. Наймайте людину, якогось менеджера, який вам або яка допоможе вам вправно а, справлятися з вашим бізнесом. А ви будете ось так рахувати кошти, заробляти їх а, вже в іншому масштабі, а, і будете щасливі від того, як у вас усе влаштується в вашому житті. Я вам цього, овни, дуже бажаю. Так, тут я дві витягнула. І тут. Усі карти я витягнула. Я дуже за вас довольна, овни. Будь ласка, підписуйтесь, рекомендуйте своїм рідним і близьким. Пишіть мені відгуки, щоб я розуміла, що у вас відбувається, чи допомагають вам ці розклади, яким чином ви проживаєте це все. І а, приходьте, приходьте на свої особисті консультації. Я завжди поруч і а, буду дуже рада з вами познайомитись і допомогти вам. Па-па!